Вітаю вас, маленькі та дорослі! Нині понеділок, перший день тижня, і сьогодні пропоную вам пригадати слова ввічливості, а також послухати та переказати казку Наталії Мацейко, яка так і називається «Про ввічливість». Послухайте її, будь ласка. У великім лісі серед високих могутніх дерев була маленька затишна галявина. Уся ця галявина була ніби вкрита зеленою ковдрою з листків суниці. А під цими маленькими зеленими листочками було ціле море дозрілих ягід. Вони висіли на тонюсіньких стебельцях, що зігнулися до самої землі. Дозрілі, соковиті сунички мріяли, аби їх скоріше зірвали. На галявину вийшов маленький їжачок. Він жив неподалік, в гарному будиночку, що був збудований під могутнім дубом. Їжачок запросив в гості до себе друга із сусіднього лісу на чай із суничним варенням. Чай був приготовлений, а от суниць він досі не знайшов. Хоча ретельно обійшов усю галявину. Засумував їжачок. Підняв голову їжачок догори. Він вирішив звернутися до привітного ласкавого сонечка по допомогу. Підкажи мені, сонечко, де мені знайти суничних ягід на варення? Я шукаю цілий день, але всі ягоди ніби поховались від мене, відповіло сонечко їжачку. Та ти, мабуть, неввічливо повівся. Ти привітайся, попроси ягід на варення у галявини. Суниця – жива істота і теж любить ввічливість, як і всі, хто живе у лісі. Їжачок замислився, позіхнув і зрозумів, що негарно повів себе. Добрий день вам, зелені листочки. Будь ласка, чи не підкажете ви мені, де знайти суниці, аби зробити варення? Я запросив друга на чай і хотів пригостити його чимось смачненьким. Буду вам дуже вдячний за допомогу. Як почули зелені листочки суниці привітне прохання їжачка, то відразу попіднімалися з землі і показали великі стиглі ягоди, що висіли на стебельцях.
Назбирав їжачок цілий кошик суниць, поспішив додому, аби встигнути приготувати смачне варення до чаю. Але не забув перед цим ще раз подякувати галявині і сонечку, листочкам зеленим. Діти, ви запам'ятали, як автор описує предмети у казці? Які були суничні листочки? Маленькі, зелені. А які були сунички? Дозрілі, соковиті. А галявина була яка? Маленька, затишна. Сонечко було яке? Привітне, ласкаве. А які слова ввічливості ви запам'ятали у казці? Будь ласка, дякую, добрий день, буду вдячний. А тепер, малята, пропоную вам увімкнути відео на початок казки, вимкнути звук і розказати казочку самостійно. Сьогодні на занятті з малювання пропоную намалювати кошик із суничками, які збирав їжачок. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, пензлики, простий олівець, фарби, склянка з водичкою, кругла тарілочка. На аркуш паперу кладемо тарілку, обводимо олівцем так, щоб вийшло півколо. Домальовуємо спочатку олівцем дві дугоподібні лінії. Також малюємо ручку кошику. Тепер нам легше буде проводити лінії пензлем і фарбами. Світло-коричневим кольором промальовуємо усі лінії, зафарбовуємо кошик.
Тепер олівцем легенько всередині кошика малюємо сунички. Ось таку форму вони мають. Наводимо ягідки червоним кольором, зафарбовуємо, залишаємо малюнок підсохнути. Жовтим кольором малюємо на ягідках цяточки. Ось такий кошик з суницями вийшов у мене. А який кошик намалюєте ви?